Вітаю вас, мої любі учні! Давайте сьогодні на прикладі розв'язання рівняння з параметром розберемося, як математика вчить нас діяти в незнайомій ситуації, в ситуації, яка нам здається не просто незнайомою, можливо, а навіть якоюсь небезпечною. Завдання з параметром – це самий в, такий складний етап розв'язування взагалі математичних завдань. І от давайте ми з вами спробуємо, як ми діємо і що нам підказує наша математика. Для кожного значення параметра А розв'яжіть рівняння. Ми з вами візьмемо третє рівняння з запропонованих. А мінус шість помножити на х дорівнює а в квадраті мінус дванадцять а плюс тридцять шість. Звучить страшнувато, як інколи буває і в нашому житті. Ситуації трапляються різні. Що нам пропонує математика? Вона нам каже, що яка б не була ситуація, до тих пір, поки ми можемо небезпечно робити якісь дії, ми маємо діяти. Перше, що ми робимо, це завжди аналізуємо, в якій ситуації ми знаходимося. І якщо ми з вами порівняємо рівняння, яке ми зараз бачимо, з тими, що вже є в нашому досвіду, а в нашому досвіду є лінійні рівняння, наприклад. Рівняння, в яких якесь число помножається на х і дорівнює якомусь числу. І у нас є алгоритми їхнього розв'язання. Тобто можемо вважати, зараз давайте перевіримо, чи схоже наше рівняння на це лінійне рівняння. Подивіться, дійсно, виходить, що ми начебто маємо оце якийсь перший коефіцієнт А, помножений на х, а оце все, це у нас другий коефіцієнт b. Тобто якесь число помножається на х і дорівнює якомусь числу. Раз це лінійне рівняння, то алгоритм нам каже, що щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Це зробити е, безпечно, і ми можемо це записати з вами. Наступний крок ми можемо зробити? Так. Наприклад, ми можемо з досвіду побачити, що ми маємо зараз формулу скороченого множення, яка називається квадрат двочлена. Ми маємо квадрат першого виразу, подвойний добуток першого виразу на другий і квадрат другого виразу. тридцять шість – це шість в квадраті, а дванадцять – це якраз два помножити на шість, дванадцять ікс, це дванадцять а – це у нас з вами подвойний добуток. Значить, ми можемо скористуватися цією формулою і розкласти на множники чисельник цього дробу. А от далі ми стикаємось з проблемою, що нам би хотілося скоротити. Тобто а мінус шість в квадраті – це начебто дві такі дужки. Значить, ми б могли скоротити, але це можна зробити не завжди. Тобто спочатку математика нам каже, себе треба убезпечити, тобто е, е, зробити так, щоб ні в якому випадку не нашкодити собі. А що для цього треба зробити? Знайти в математиці область допустимих значень. В якому випадку ми можемо скорочувати? Коли ми ділимо на число, що не дорівнює нулю. Якщо а буде дорівнювати шести, то шість мінус шість в знаменнику дасть нуль, а на нуль ділити буде не можна. Значить, ми зможемо скоротити тільки тоді, коли а не буде дорівнювати шести. Отже, скоротивши тепер, маємо, що х дорівнює а мінус шість. А тоді зупиняємося і думаємо, а що було б, якщо а дорівнює шести? Тобто аналізуємо ситуацію, яка могла б бути для нас критичною. Так, якщо а буде дорівнювати шести, то підставляючи замість числа а шість в наше рівняння, ми б з вами мали рівняння шість відняти шість помножити на х, далі дорівнює шість в квадраті, тобто тридцять шість, мінус дванадцять помножити на шість – сімдесят два і плюс тридцять шість. В дужках шість мінус шість дорівнює нулю, і тридцять шість мінус сімдесят два плюс тридцять шість також дорівнює нулю. Тобто нуль ікс дорівнює нулю. Яке б ми число не підставили замість х, ця рівність буде вірною, тобто х може будь-яким числом бути. Отже, тепер проаналізуємо і скажемо, ага, так виходить, що якщо а не дорівнює шести, то х буде завжди дорівнювати а мінус шість. Тобто, підставляючи замість а будь-яке число, яке не шість, ми отримаємо певне значення х. Наприклад, замість х підставили п'ятірку, то буде х дорівнювати п'ять мінус шість – це мінус один. А якщо замість х підставимо там двійку, так, то тоді х буде дорівнювати два мінус шість – це буде мінус три. І так далі. Підставляючи будь-які значення замість а, які не дорівнюють шести, ми будемо за цією формулою отримувати корені. А якщо а дорівнює шести, то х – це будь-яке число. Отже, математика вчить нас безпечно діяти в наших різних життєвих ситуаціях. Математика – це наука життя. Вчіть її з задоволенням.